15 серпня. Аляска. Військова база у місті Анкоридж. Трамп домовляється із Путіним за спиною України і Європи. Обмінює українські території чи просто здає Україну Путіну. Хтось проти? Ну тоді отримуйте безпрецедентний примус України до капітуляції. Звучить фантастично? В теорії у новому світі, яким ми його пізнаємо останнім часом, реально можливо будь-що. Та погляньмо на реалії. Перше і ключове – обмін територіями. Озираючись назад, буквально на тиждень назад, стає зрозуміло, що низка матеріалів про обмін територіями спершу у західних медіа, у російських медіа, а потім і в українських, це, м'яко кажучи, порожній звук. Звук, який мав намір бути змістовним, створивши певні настрої, але, будьмо відвертими, результат, направду, ніякий. За тиждень істерик навколо обміну територіями не знайшлося жодного притомного аналітика, який би припустив бодай в якомусь вигляді реалізацію цього територіального кейсу. За будь-яким з оприлюднених сценаріїв, а їх там насправді було безліч. Чому? Бо це неможливо ані за Конституцією, ані за формальною логікою, ані якось ще. Тобто якось можливо, наприклад, військовим шляхом, коли армія Путіна захоплює українські території, а Збройні сили України заходять на Курщину. Такий обмін припустимий, і він, власне, вже відбувався і не раз, але віз і нині там. Отже, обмін територіями у нинішньому розумінні – це тотальний фейк, який привіз з Москви невдаха Віткофф. Офіційний Київ, неофіційний Київ – всі на це жорстко відповіли, і питань більше немає. Друге. Жодне рішення про Україну без України не матиме сили. Насправді ця теза у ці дні у багатьох викликає подив, бо де та Україна? Хто її буде питати? Це такий собі вайб Шарія Арестовича. Щас Зеленському покажуть його место. Тут є нюанси. По-перше, де юре, хоч Трамп, хоч Путін, хоч Папа Римський, що б вони не вирішили, без підпису з боку України, це буде не договір. Далі можна припустити варіант тиску на вище керівництво України з погрозами, з шантажем, де Трамп буквально довбає Зеленського персонально або через групи впливу довбає всю українську політичну верхівку. Ультиматум: погоджуйтеся на умови або втратите американську військову допомогу. Але направду і це неможливо, тому що американці без цього ледь допомагають. Військова допомога Україні значною мірою залежить від Європейського Союзу. Хоча Штати і продовжують надавати підтримку, частка європейської допомоги неухильно зростає, європейські країни дедалі частіше стають ключовими постачальниками окремих озброєнь і фінансування. Окей, Штати не будуть продавати Україні зброю. Чи це можливо, коли йдеться про економіку, про виробників зброї, про корпорації, відповідне лобі всередині країни? Чи американці дозволять Трампу втрачати прибутки через те, що Трампу поперек горла стала Україна?
До слова, у власному сенаті у Трампа практично немає сили. Навіть якщо він вирішить перестрибнути через голову інших американців, в тому числі і зброярів, об'єктивно навряд чи в нього щось вийде. Взагалі, наші уявлення про можливості Трампа не просто завищені, вони категорично не відповідають дійсності, якщо взяти до уваги саме внутрішній стан речей у Штатах, де внутрішньополітичні позиції Трампа реально під питанням. Один невдалий фінт — і може початися серйозна, глибока внутрішньополітична криза. Третє – Європа. Лідери країн Європейського Союзу і глава Єврокомісії закликали Трампа захищати інтереси України та Європи на переговорах з Путіним. Сьогодні Зеленський разом з європейцями провів онлайн розмову з Трампом. Там були всі: і Макрон, і фон дер Ляєн, і Рютте, і Велика Британія, і Італія, і Польща, і Фінляндія. На 100% очевидно, що Європа не пристане на умови Анкориджа. Так, європейці не хочуть злити Трампа, але ще більше вони не хочуть уваги до себе з боку Путіна, тієї самої уваги ракетної, дронової. Саме тому Європа готується до війни і проводить масштабне переозброєння. З 2022 року в Європі збудовано вже понад 7 мільйонів квадратних метрів нових виробничих площ. Четверте, і це найцікавіше. Після того, як зустріч на Алясці підтвердилася, здавалося, що все це за межею здорового глузду. Лідер вільного світу, найпотужнішої демократії, зустрічається з кривавим диктатором на своїй території. Реально схоже на сюжет з якогось Саус-парку. Але і тут не все так погано, як здається. Чи може зустріч Трампа і Путіна на Алясці стати для Кремля виходом з ізоляції? Маємо урок з історії. У 1938 році в Мюнхені британський прем'єр Чемберлен домовився з Гітлером і повернувся з фразою «Мир для нашого покоління». Насправді просто підсилив агресора. Але тоді була інша епоха, без соцмереж, без журналістських розслідувань, без миттєвого розголосу. Зараз кулуарно підсилити Путіна саме таким чином ну просто неможливо. Будь-яка темна схема спливе у публічний простір ще до того, як з вулиць в Анкориджі приберуть спеціальну охорону. І ще один приклад із сучасності. Пам'ятаєте, Трамп зустрічався з Кім Чен Іном, обіймався, фоткався, обіцяв великі угоди. Чи став Кім легітимним світовим гравцем після цього? Ні. Північна Корея як була в ізоляції, так і залишилась. Така, власне, доля чекає і Путіна. Одна зустріч із Трампом не зніме санкцій, не відкриє йому доступ до ринків, не зробить із нього респектабельного політика. То чого очікувати від зустрічі на Алясці? Трампа не хвилює Україна. Йому важливо закінчити війну будь-яким чином, щоб отримати Нобелівську премію миру. Путін хоче цієї зустрічі, бо російська економіка сиплеться, санкції позбавляють доступу до грошей і технологій, еліти нервують. Путіну потрібно бодай створити враження, що є шанс зняти або послабити санкції. Трамп може подарувати йому красиву картинку, але не здатен одноосібно повернути Путіна у світову політику. Для цього потрібні рішення Конгресу, Європи і інших ключових гравців. Тому 15 серпня на Алясці не станеться нічого особливого. Буде багато шуму, будуть гучні заголовки і майже напевно новий акт Росії у вже знайомій нам операції затягування часу, наприклад, через погодження символічного перемир'я у небі Чи на морі. Насправді не важливо, в якому вигляді. Важлива лише мета задля уникнення обіцяних Трампом санкцій, нафтового ембарго та інших негативних речей. Нам з вами таке перемир'я нічого не додасть і навіть більше створить небезпеку, бо росіяни продовжать накопичувати сили, ракетні, шахедні, плануватимуть новий наступ на зиму і, в принципі, матимуть можливості якісно відновитися перед наступними ударами. Тим більше, якщо уникнуть нафтового ембарго через поступки Трампа. Отже, війна триватиме за будь-якого сценарію. Не тому, що Трамп чи Путін цього хочуть, а тому, що Росія не змінить своєї природи. Тож час менше дивитися на президентів і диктаторів і готуватися до нових етапів війни. Друзі, це моє перше відео на каналі. Чи будуть наступні, залежить від вас. Тисніть вподобайку, підписуйтеся, і ми продовжимо цю розмову.